Всім привіт! Продовжуємо розгін депозиту з 30 доларів. Поки що за два наших ролика ми в мінусі 2 долари. Так що я не професіонал, але так для розваги можна погратися і побачити, що з цього вийде. Будемо вибирати різні монети. Так що продовжуємо дивитися та писати мої помилки в коментарях, якщо хто більше розуміється на цьому. Сьогодні вихідний день, 11 година. У вихідні дні більшість торгів йдуть більш спокійно, нема великої волатильності, так як менше інформаційного шуму та різних заяв від депутатів американського парламенту. Вибираємо на сьогодні монету, в яку будемо заходити. Давайте глянемо на XRP. Тут вона більш виглядає на лонг, що сюди підійде і трішки відскочить, але не забагато. Будемо шукати більш цікаве щось. EOS. Також взагалі ніяких торгів немає, все йде рівно, все в очікуванні якихось новин, позитивних або негативних. І тоді ми побачимо, куди піде наш ринок. Лінк такий, що на пробой зараз думає йти, але так як не дуже волатильний ринок, то, мабуть, він з нього не вийде. Тут можна зайти на XTZ в лонг, так як лінія супротиву бачимо, і отримати невеликий прибуток з нього. Заходимо, вибираємо плече 10. Переходимо в ізольовану торгівлю. Зараз глянемо, що у нас по біткоїну. Біткоін такий, що більш на пролив, підійшов до своїх верхніх значень, до лінії супротиву.
Але попробуємо взяти з невеликим стоп-лосом. Ставимо стоп-лосс 1,44,1. Заходимо на 50 доларів і відразу поставимо take 1,47 і 2. Так, зараз глянемо, по якій ціні ми будемо заходити. Давайте виберемо 45,8 по стакану, виберемо ціну і підтвердити. Все, ордер наш з'явився в стакані. І будемо очікувати, коли дана позиція відпрацює. Поки ще не зайшли, пошукаємо ще декілька монет. Сьогодні зайдемо також в 3-4 монети і побачимо, що з цього вийде. Да, зараз важко знайти якийсь цікавий графік, так як все знаходиться в боковику. Глянемо зараз монети, які найбільше виросли за цю добу. Goat. Також не зрозуміло, куди вона буде йти. Так-то вона хоче піти вище. І є куди. Давайте по даній монетці зайдемо в лонг на пробой. Поставимо стоп-лосс на 90 центів. Зовсім коротенький у нас буде 89,6. По даній ціні і на 50 доларів. Не забуваємо про кредитне плече і вибирати ізольовану торгівлю. Ну, це в залежності від вашої стратегії торгівлі. XTZ вже ми зайшли. І тут також заходимо в лонг.
Все, очікуємо. Так як зараз монета трішки йде вгору, але будемо надіятися, що вона ще трішки просяде і піде далі. І шукаємо третю монету. Монета недавно залістилась на біржі і не високо відросла, як ми бачимо. Не на біржі, а на фьючерсах, тому що монета може торгуватися на споті, а на фьючерсах заліститись пізніше. Монета Міна. Також можна очікувати по ній зростання. Як бачите, вона вже відросла, дала X2 від низу свого. Але можна очікувати на бичому ринку її вище. Можна набирати на невеликий депозит свій. Це якщо ми говоримо про спотовий ринок. Якщо на фьючерсах, то треба краще розбиратися. Виберемо іншу монету, подивимося. Зараз глянемо, які монети дуже просіли. Ава. Також недавно залістилась і відразу пішла вниз. Залістилась вона на фьючерсах вчора. Тут невелика лінія супротиву, то можна зайти в лонг, не дивлячись на те, що монета має падаючий тренд, знижуючий. Поставимо невеликий стоп-лосс 2.25 на 2.25 по ціні 2.60 50 навіть можна зайти. 55. Також відразу виберемо 10 плече.
І ізольована торгівля. Підтвердити. Так, цю відразу у нас взялось по стакану. Зайшли по ціні. Ціна входу 2,2755. Ціна ліквідації 2,7 цента, може так. Але в нас невеликі стопи, і ми тут небагато втратимо, якщо закриється по стопу. Можна відразу поставити і take profit на дану монету, десь приблизно на 2,50. Рівні суми не бажано ставити, так як там часто великі лімітки і може не дойти до туди ціна. Краще, якщо ставити, наприклад, не 2,50, а 2,49,8, наприклад. Бо ціна може впертися і на 2,50 не дійти. І пошукаємо ще щось. Так, це дві монети в нас взяло, третя висить. Попкет. Також більш виглядає, що буде падати. Присів, трішки відріс і знову пішов на зниження. Але нічого такого по графіку серйозного не видно. Зараз дуже вигідно шортити біткоін, так як він зараз уперся в лінію супротиву на часовому таймфреймі. Давайте в нього ми і зайдемо з 10-м плечем і ізольована торгівля на 50 доларів. Ціна входу ми трішки вище. У нас показує, що ми в біткоін можемо зайти мінімум на 100 доларів. Давайте зайдемо на 100. Це не шиткоін, на 101 навіть, на 102 зайдемо.
Отак. Продати. Все, біткоін ми зайшли, і тепер будемо очікувати результати по наших позиціях. Бачимо, що Ава все-таки далі почала падати. І ми в мінусі на 30 центів. XTZ відростає, BTC також невеличка в мінусі. По BTC ми не ставили стопів, так як я не очікую великого зростання по ньому. Тому хай так висить. Але краще ставити стопи, якщо у вас набагато більше депозити, ніж у мене. Це більш в розважальному контенті. Глянемо, що в нас по Go. Монета також продовжує, але зараз я думаю, що десь повинна чуть дати вниз і забрати по нашій лімітці. Навіть можна зараз трішки її перемістити нижче, десь ось тут. І очікувати на те, що забере. Ставимо минутний графік і спостерігаємо.
Монетка Goat пішла без нас, не взявши нашу лімітку. Тому, може, закриємо, а може і зачекаємо, так як вона пішла на невеличку корекцію, так як біткоін став просідати і показувати нам невеличкий плюс. Але всі інші монети показують, що в лонгу в мінусі. XTZ на початку трохи виходило в плюс, але зараз в мінусі, і AVA зараз показує мінус 28 центів. Побачимо, як закриємо на сьогодні дані наші позиції, але не будемо дуже відклонятися від запланованого нашого сюжету, так як ми наші стоп-лоси і тейк-профіти. Goat ще зачекаємо, вона зараз може відкоректується трохи та забере нашу позицію. Тому очікуємо, якщо ні, через пару хвилин не забере, тому ми її закриємо. І буде на сьогодні відкрито всього 3 позиції. Поки тут торгується, зайдемо на біржу Gate.io та позабираємо наші бонуси. Точніше, не бонуси, а в проєктах стартап позабираємо безкоштовні аірдропи. Так як у мене є статус VIP, вимагати все нажмемо, щоб не клацати кожного окремо. Продовжити. Все. На днях ми отримаємо невеликі аірдропи. Також можна стейкати тут різне, якщо вам замало нападало, то можна ось ставити по 300. Зараз глянемо, є ця моя монета, так, у мене доступно. Але я не можу поставити в стейкінг, так як у мене 5 монет, а не 10. Тут мінімально 10. Зато в нас стейкаються монети GT. Поки що не показує, або вони в мене вже десь так зайняті, але повинні все одно стейкатися.
Over. Наприклад, GT, стейкінг по 13%. Треба подивитись, де вони у мене зараз знаходяться. Можна стейкати USDT по 24%, також, що дуже непогано. Ethereum по 3%. Також ось USDT під 12, GT по 4, монету Monkey і монету Floki під 46. От Floki можна застейкати, у мене десь вони там були. Під 46% це дуже непогано, стейкінг буде протягом 7 днів. Протягом 5 днів залишилось на стейкінг. Ну, також нормально буде. Вони все одно в мене лежать, то також якийсь прибуток на їх буде. Монету Blue по 600%. Зараз глянемо, є. Нема в мене даної монети в наявності. Багато монет тут з'являються ті, які були на airdropі. І я часто їх буває додаю, щоб там не багато дуже падає, але можна їх примножити за допомогою таких стейкінгів. Так що, кому цікаво, можете реєструватись на біржі Gate, посилання залишу в описі. А далі переходимо до наших монет. Що ми бачимо? Монета Goat все-таки не забрала нашу лімітку, а розвернулася і пішла далі. XTZ в невеличкому плюсі, AVA в невеликому мінусі і BTC взагалі в невеличкому мінусі. Тут ми вже забирали більш менш би, вже десь би поставили би.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.